Це гвардія наступу. В ній зображений наш контрнаступ. Дуже багато військових. Це, до речі, Валерій Федорович Залужний. А це мотанка, яка благословляє цей контрнаступ.
Цю картину 12-річний Максим із Бердянська намалював для того, аби продати на благодійному аукціоні. Виручені кошти художник та його мати передадуть українським захисникам.
І він з тих пір каже, так я ж можу бути корисним. Раз мене не беруть на війну воювати, захищати Україну, я можу допомагати ЗСУ. І з тих пір він почав продавати картини, малювати, продавати і донатити на ЗСУ.
Максим провів в окупованому росіянами Бердянську більше місяця. Утім, хлопчику разом із матір'ю вдалося евакуюватися до Запоріжжя, де наразі й живе родина. Незважаючи на те, що юний художник має розлад аутистичного спектру, він вдосконалює свої навички, проводить виставки та майстер-класи для малечі, щоб показати, створювати картини здатний кожен.
Сьогодні ми будемо малювати галактику. Я покажу, як це робити. Це дуже не важко, це дуже нескладно і це дуже, дуже легко.
Це вже не перший захід, який родина влаштовує на підтримку ЗСУ. В Одесі ж Максим провів майстер-клас з малювання космосу, адже це його улюблена тематика, якій хлопець присвячував усі картини до початку повномасштабного вторгнення.
Мої діти дуже люблять взагалі малювати, а космос – це така цікава для хлопчиків тема, тож вирішили приїхати, подивилися на картини нашого героя і дуже вражені тим, що дитина таке може намалювати.
Максим та його мати співпрацюють з чималою кількістю благодійних організацій і кидають усі сили на підтримку ЗСУ, адже понад усе мріють повернутися до рідного міста. Своїм ж прикладом хлопчик хоче показати, що наближати Україну до перемоги здатний кожен. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.